Мені не вдалося врятувати її. Я міг тільки сказати правду про неї. З болем зізнається герой роману Руперта Томсона «Ніхто, крім тебе». Томсон – британський письменник, відомий глибокими психологічними сюжетами. Натхненням для книги стали реальні листи між художницями Клод Коген та Сюзан Малерб, чиї долі переплелися у часи Другої світової війни. У французькій богемі між двома жінками виникає кохання, що стає сильнішим за страх і репресії. Роман змальовує, як мистецтво і любов стають актом спротиву. Їхнє життя – серія втрат, тріумфів і самопожертви. Там, де панує смерть, вони обирають творити. Через темряву війни герої знаходять свободу всередині себе і одна в одній. Ця історія болить і сьогодні, бо нагадує, тільки любов і правда здатні перемогти темряву. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.